Чому в заздрощах стільки злобіщі, та ще й такої, що дуже часто ні в чому не повинну людину ми готові просто розірвати, розмазати, перекусити на дві частини. Ви знаєте, що як таке почуття заздрощів – це просто ситуація, коли я чогось дуже хочу, чого в мене немає, але є ось у цієї конкретної людини. А от злобіща приєднується на тому етапі, коли я внутрішньо програю конкуренцію з тією людиною, тобто я десь відчуваю, що я цього ніколи не досягну, ніколи в мене не буде там того, чого я хочу, та, як у цієї людини, там зовнішності такої, як у неї, не знаю, там роботи, грошей, стосунків і так далі. Але прийняти, визнати це я не можу, це дуже для мене принизливо. Тобто тут починає проявлятися такий токсичний нарцисизм. І тоді ми починаємо проявлятися агресією, чи то пасивно, чи то активно-агресивною. Дуже часто пояснюємо досягнення цієї людини, якій ми заздримо, те, що то вона насосала, то їй пощастило, то він вкрав, ну і ще всілякою маячнею. Дуже часто в таких ситуаціях заздрісник намагається налаштувати проти вас людей, налаштувати проти вас колектив, десь там пасивно, активно, агресивно якось до вас чіплятися. Хоча насправді ви ні в чому не винні. Але знаєте, що є парадоксальним? Парадоксальним є те, що ми ніколи не захочемо того, чого не в наших силах досягнути. Але знову ж таки, тут потрібно заздріснику визнати те, що ця людина щось має не просто так. Тому що за цим стоїть важкий і довгий шлях роботи над собою. І для того, щоб війти в чесну конкуренцію, так, то потрібно також пройти важкий, довгий шлях, який пройшла людина, якій ви заздрите. Але підіймати жопоньку з дивана зовсім не хочеться. І тому використовуються такі некрасиві способи конкуренції, коли конкурента просто легше знищити. Друзі мої, якщо у вас є цікаві історії в цю сторону, я чекаю вас в коментарях, я запрошую на свої індивідуальні консультації, всі мої контакти під відео. Не прощаємося, до нових зустрічей!